Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Дуже цікаво, що зараз відчуває Путін. Мабуть, кляне Асада, що він сцикло, слабкий політик, який не зміг тримати владу. Пише політолог Сергій Марченко. Але десь в глибині своєї чорної душі Путін розуміє, що насправді Асад зараз то він, Путін, тільки через кілька років. І що так само, як Асад зараз, він, Путін, намагатиметься кудись утекти. А у цей час армія, його армія, яку він кормив і забезпечував стільки років, кидатиме зброю і переходитиме на бік заколотників. Народ, той самий народ, який майже одностайно голосував за нього і його війни, не тільки не вступиться за свого диктатора, а жваво побіжить добити свого колишнього кумира із криками «Царь та не настоящий». І якщо народ добереться до нього першим, то смерть Каддафі вдасться Путіну квіточками, бо його народ, виплеканий щоденними годинними ненависті до Путіна ТВ, здатен на такі звірства, які навіть важко уявити. І, звичайно, режим Путіна не впаде просто зараз. І, звичайно, Сирія не Росія, тому пряма екстраполяція сирійського кейсу на Росію неможлива, але є й багато спільного. Так само, як Сирія, Росія зіткана з купи різних етносів з різною релігією і культурою, які щиро ненавидять один одного. Так само, як в Сирії вони тримаються вкупі, поки є гроші, а як тільки гроші закінчуються, настає 1991 рік і все падає. А головне, так само, як Асад, Путін давно усунув від себе людей, які казали йому правду. Багато багаторічного після правління в оточенні кожного диктатора залишаються одні підлабузники. Тому, коли все буде падати, Путін дізнається про все останнім і, вірогідно, спасти свою шкуру він вже не зможе, незважаючи на всі труднощі, які є у нас самих. Продовжують вважати, що Московія не є непереможною. Це класична диктатура, і, як і всі диктатури, приречена на падіння, громадянську війну і занепад. Це не тому, що мені так хочеться, це історична закономірність, доведена до безлічі прикладів від Чаушеску до Асада. В той же час двійник Путіна заявив, що у Брянську і Білгороді будуть прориви ЗСУ. Путін, нервово прибираючи ручку, знову пробив губернатора Курської області, коли той почав розповідати, як далеко прорвалася Україна в регіоні. Президент РФ відразу ж зажадав розповісти про соціально-демократичну ситуацію в області. Патрушев готує повну задачу. Неофіційно йому доповіли про бункера Путіна і про ядерну зброю. Це все захоплено. Особиста охорона Путіна також в полоні. Все йде по плану. Одного з двійників Путіна розстріляла охорона Патрушева ФСБ у Валдаї. Сліди зачищають сім куль. Зараз залишається лише один двійник під контролем Патрушева. Більше копій немає, пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». У той же час у самому двійнику Путіна, якого контролює Патрушев, стало погано під час радбезу. Його винесла охорона, а картинка одразу зникла. Кремль нервує. В той же час на приватних літаках російські мільйонери тікають з Москви до Туреччини.
Вірменія або ж Пітера. Звичайні громадяни розпустили квитки до Стамбула, Астани та Тбілісі. Російські олігархи Потанін, Мантуров, Ротенберг і, ймовірно, молодший Ковальчук могли залишити Москву на тлі прориву в Курську. Про це повідомляє російське видання «Важні історії». Зазначається, що близько 14:16 за московським часом із Москви в бік Пітера вилетіли Іл-96-300 ПУ Володимира Путіна. Борт зник з радарів біля Твері. На ньому встановлено обладнання для керування армією. Другий президентський літак Ту-214 ПУ вилетів із Москви також до Пітера о 14:44 московського часу. На ньому також є обладнання в разі війни. Він зник із радарів над Гатчиною, куди полетіли літаки путінських олігархів і друзів Путіна. Бізнес-джет олігарха та друга Путіна Аркадія Ротенберга BD-700 вилетів із Москви сьогодні об 11:30 ранку та приземлився в Баку об 11:04. Цей політ заплановано ще вчора ввечері. Віце-прем'єра Росії Дениса Мантурова вилетіли з Москви о 7 ранку і приземлилися в турецькому Даламані о 12:06 МСК. Бізнес-джета G650 олігарха Володимира Потаніна очікує виліту з Москви до Стамбула о 17:00. Держкомпанії «Інтеррао» і очолює син друга Путіна Юрія Ковальчука Борис вилетів із Москви та приземлився у Пітері близько 15:00 МСК. В той же час звичайні громадяни не можуть особливо кудись відлетіти, оскільки ціни на авіаквитки в Росії до безвізових країн різко злетіли вверх. Квиток на прямий рейс Москви до Єревану коштує до 200 тисяч рублів, а у Дубаї 350 тисяч рублів. Квитків до Стамбула, Астани та Тбілісі не залишилося. Саме стан Путіна, основного двійника, погіршується на фоні цих новин. Днями у нього стався рецидив серйозного захворювання. Про це з посиланням на власні джерела, пов'язані з Кремлем, повідомляє видання «Еспресо». Також, згідно з повідомленнями російського телеграм-каналу «Генерал СВР», у кремлівського диктатора стався рецидив. Тепер 70-річному президенту доведеться пройти лікування на початку вересня, що вплине на його здатність керувати, якщо буде чим керувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.